Метро як двері. тринадцять років вони відчинялися, а в один день бац і ручка відпала. Це слова одного із заступників мера Віталія Кличка. Ні дня без скандалу київської влади. А річ у тім, що з метро знову проблеми. На ділянці між станціями Почайна і Тараса Шевченка просідає тунель. Його можуть закрити на ремонт, що призведе до збільшення інтервалу руху поїздів. Про це заявив заступник голови К М Д А Микола Поворозник в інтерв'ю виданню «Економічна правда». До слова, ось так виглядає зараз перегін між цими двома станціями метро. На відео можна побачити протікання на стінах. Водночас рух поїздів перекривати повністю не будуть. Найімовірніше, на ділянці організують почерговий човниковий рух одним тунелем в обидві сторони. Будуть зупиняти рух одним тунелем, а не двома одночасно. Запустять тимчасові поїзди та іншу схему організації руху. Поїзди ніде не розвертатимуться, вони по черзі проїжджатимуть цю ділянку по одному тунелю, сказав чиновник. Очікується, що роботи почнуться влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Нова схема організації руху передбачатиме довші інтервали між поїздами. Київпастранс організує додаткові маршрути наземного транспорту. Раніше у К М Д А заявляли, що не планують закривати станції метро Почайна та Тараса Шевченка на час ремонту ділянки тунелю. Нагадаємо, рух поїздів на Оболонсько-Теремківській лінії Київського метрополітену частково припинили дев'ятого грудня через загрозу підтоплення. Зупинили рух станціями Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром і Теремки. Згодом від станцій Деміївська до Теремків запустили так званий човниковий рух. Інтервали між поїздами становлять приблизно п'ятнадцять хвилин.